Друзі, от щойно майстри завершили монтаж навісу на Петропавлівській Борщагівці. Ще завтра нам доїжджають секції жалюзі, щоб закрити бокову частину. А поки можете е, бачити готовий результат. Ось так виглядає навіс. Покриття, нагадаю, монолітний полікарбонат, молочний колір. Ось таким він глянцевим переливом виглядає. Дуже довговічний матеріал. Нагадаю, розмір тераси чотири на п'ять метрів. Оця ще стінка повністю буде зашиватися жалюзями, а поки можете подивитися, як виглядає сам навіс. І якщо вам потрібен такий навіс для тераси, то телефонуйте. Бачите, встановлена водостічна система. Опуск сюди на газончик. І ось тут залишили таке місце, тут бокова частина буде зашита, і місце тут ще доступ до крана, до обслуговування цих мереж. Ось так ось він виглядає без жалюзі. Завтра обов'язково знімемо вам е, готовий результат уже з жалюзями. І е, телефонуйте, телефонуйте, якщо вам потрібні навіси. Захист, нагадаю, від снігу, граду, дощу, е, палючого сонця. Саме от в такому виконанні білого полікарбонату дуже гарно захищає від сонця. Тому телефонуйте. І, і якщо вам подобаються наші роботи, не забувайте робити собі закладочки. Зробили закладочку, потім, коли у вас це буде актуально, подивилися і, і згадали, хто робить такі чудові навіси. До побачення!